Нерідко акторам доводиться просиджувати по кілька годин в кріслі гримера, щоб максимально втілити на екрані образ персонажа, якого належить зіграти. Звичайно, без гриму часом ніяк не обійтися. Наприклад, безносого Волан-де-Морта Рейф Файнс не зобразив, але за допомогою косметичних засобів можна зробити багато. Інша справа перетворення фізичні, без яких іноді просто неможливо обійтися. Ми в редакції Юзнеївсерю пропонуємо вам добірку найдивовижніших перевтілень в кіно. Хіларі Суонк. Хлопці не плачуть. До початку зйомок творці фільму сумнівалися, що актриса Хіларі Суонк впорається з роллю Брендона Тіна юнака, який народився в жіночому тілі, але з раннього дитинства відчував себе чоловіком. Ця історія заснована на реальних подіях. Хіларі Суонк. Хлопці не плачуть. Брендон Тіна був зґвалтований і убитий через свою гендерну ідентичність. Це сталося в 1993 році і змусило всю Америку заговорити про права транссексуалів. Хіларі Суонк для зйомок довелося обстригтися і трохи підкреслити гримом гостроту скул. Зрештою, вона впоралася сама і після виходу фільму отримала Оскар за кращу жіночу роль. Хіларі Суонк, Маріон Котіяр. Життя в рожевому кольорі. Роль в біографічному фільмі 2007 року, в якому Маріон Котіяр зіграла легенду французької сцени Едіт Піаф, принесла їй безліч премій, в тому числі Оскар за кращу жіночу роль. Маріон Котіяр справа не в гримі. Ставна красуня Маріон змінилася до невпізнання в образі незграбного паризького горобця. Вона перейняла і незграбність своєї героїні, і кульгаву ходу, і здивований погляд з-під лоба, як у маленької пташки. Маріон Котіяр. Життя в рожевому кольорі. Рене Зеллегер, щоденник Бріджит Джонс. Для ролі англійки трохи за 30 років і 60 кілограмів Рене Зеллегер довелося не тільки набрати вагу, сама вона перед початком зйомок важила всього 46 кілограмів, але і навчитися говорити без американського акценту. Рене Зеллегер, актриса, розповідала, що найважче було не наїдати по 4000 калорій в день, а стежити за доганою і намагатися робити його англійською, адже їй потрібно було відповідати партнерам по фільму, британцям Коліну Ферту і Х'ю Гранту. Рене Зеллегер, щоденник Бріджет Джонс, Руні Мара, дівчина з татуюванням дракона. Продюсери цілий рік шукали актрису на роль Ліспет Саландер, поки один з членів групи не порадив запросити на проби Руні Мара, типова хороша дівчинка. На перший погляд не годилася для образу виснаженої і татуйованої хакерші. Руні Мара на подив, потрапляння в роль виявилося 100%. Більш того, щоб краще зрозуміти свою героїню, Руні Мара насправді зробила собі весь пірсинг, який є у Ліспет Саландер. До слова, після закінчення зйомок вона залишила один прокол у правому соску. Руні Мара у фільмі «Дівчина з татуюванням дракона». Меттью МакКонахі, Далласький клуб покупців, до 2013 року, коли вийшов проривний Далласький клуб покупців. Меттю МакКонахі знімався у другорядних комедіях та мелодрамах. Роль хворого з «Будинок Рона Вудруфа» принесла йому безліч нагород, в тому числі Оскар за кращу чоловічу роль. Меттю МакКонахі. Перетворення Меттю МакКонахі у фільмі аж ніяк не обмежилося скиданням ваги і вусами в стилі 70-х. Це, мабуть, найскладніша його роль. МакКонахі довелося грати важкого і суперечливого людини з вибуховим характером, який все життя боровся з обставинами і майже переміг. Меттю МакКонахі у фільмі «Далласький клуб покупців». Джаред Літо. Далласький клуб покупців. Глава 2.7. Джаред Літо заробив свій Оскар за кращу роль другого плану, зігравши в парі з Меттю МакКонахі. Йому теж довелося на зйомках нелегко, крім екстремального схуднення, Літо повинен був вжитися в роль трансгендерної жінки зі смертельним діагнозом. Джаред Літо відомо, що режисер фільму не змушував його худнути. Джаред Літо прийняв це рішення сам, за його словами, йому потрібно було розірвати відносини зі своїм тілом, відчути його по-справжньому чужим. Джаред Літо у фільмі «Далласький клуб покупців». У фільмі «Глава 27». Літо зіграв роль вбивці Джона Леннона, божевільного соціопата і невдахи Марка Чапмена. Для цієї ролі йому, навпаки, довелося набрати більше 30 кілограмів ваги, що не пройшло безслідно для його здоров'я, незважаючи на те, що фільм провалився в прокаті і отримав негативні відгуки критиків, подивитися його варто, хоча б через тонкої і складної акторської роботи Джареда Літо. Джаред Літо у фільмі «Глава 2.7». У ролі Марка Чепмена Крістіан Бейл, машиніст. Герой Крістіана Бейла в «Машиніста» не спить вже цілий рік і більше схожий на живий обтягнутий шкірою скелет, ніж на нормальну людину. Для підготовки до ролі в трилері за мотивами двійника Достоєвського британському акторові довелося схуднути майже на 30 кілограмів. Крістіан Бейл – це свого роду рекорд в акторській професії. Навіть Майкл Фассбендер, який грав роль ірландського фундаменталіста, вмираючого від голоду у в'язниці у фільмі «Голод», худнув тільки на 12 кіло. Крістіан Бейл у фільмі «Машиніст». Кейт Бланшет. «Мене там немає». Ще одна дама в нашій добірці, якій довелося зіграти чоловічу роль. Кейт Бланшет знялася в одному з епізодів фільму про життя Боба Ділана. У фільмі «Мене там немає» Ділана грали семеро людей, серед яких були Хіт Леджер, Бен Вішоу і Річард Гір. Кейт Бланшет. Кейт Бланшет дісталися 60-ті, коли Боб Ділан займався експериментами в області електронної музики. Їй наділи чорні окуляри і скуйовдили перефарбовані в темно-русяве волосся, а з усім іншим актриса впоралася сама. Кейт Бланшет у ролі Боба Ділана у фільмі «Мене там немає». Деніел Дей-Льюіс і Лінкольн. Тричі оскароносний актор Деніел Дей-Льюіс свою останню статуетку отримав за роль у фільмі «Лінкольн» Стівена Спілберга.
де зіграв роль 16-го президента Сполучених Штатів. Деніел Дей-Льюіс текст сценарію, який давним-давно був готовий, кілька разів переписували з урахуванням побажань актора. Він відмовлявся від участі в проєкті тим, що ще не до кінця проник в образ свого персонажа. В цілому Спілберг умовляв Деніела зіграти цю роль протягом 10 років. Даніель Дей-Льюіс у ролі Авраама Лінкольна. Тобі Магуайр, Страх і ненависть в Лас-Вегасі. Складно впізнати в переляканому немитому хіпі, який з'являється в одному невеликому епізоді фільму «Страх і ненависть в Лас-Вегасі» актора Тобі Магуайра. Це одна з його перших ролей, а прославив Магуайра Людина-павук. Тобі Магуайр в «Страху і ненависті» взагалі ніхто на себе не схожий. Джонні Депп по-справжньому вжився в роль Рауля Дюка, а Бенісіо Дель Торо поповнив на кілька кілограмів спеціально, щоб зіграти доктора Гонзо. Джонні Депп і Тобі Магуайр. Джеймс Франко. Відв'язні канікули. Персонаж Джеймса Франко у фільмі «Відв'язні канікули» являє собою збірний і стереотипний образ репера. У фільмі з Селеною Гомес і Ванесою Хадженс Франко грає незвичну для себе роль повного відморозка. Джеймс Франко – білий хлопець з дредами, вставними залізними зубами і повною сумкою наркотиків, звичніше виглядав би у виконанні будь-якого типового поганого хлопця. Та хоч Тома Хіддлстона. Глядачі звикли до зовсім іншого Франка. Джеймс Франко в «Відв'язних канікулах». Хав'єр Бардем. Координати Skyfall. У черговому епізоді Бондіани харизматичний іспанець Хав'єр Бардем знявся в ролі ворога Джеймса Бонда у фільмі «Координати Skyfall». Герою Деніела Крейга доводиться боротися з одним з найяскравіших лиходіїв. Хав'єр Бардем. Бардему з його найсильнішим негативним чарівністю не чужий грати негідників. Але кібертерорист Рауль Сільва в його виконанні виглядає по-справжньому страхітливо. Хав'єр Бардем у ролі кібертерориста в Бондіані. Роберт Де Ніро, Скажений бик. Заради ролі боксера Джейка Ламотти актор тренувався на рингу і відпрацьовував удари. У першій частині фільму він грає Ламотту на піку кар'єри. І для цього Де Ніро довелося провести в спортзалі багато часу. Роберт Де Ніро в ролі боксера Ламотти на піку кар'єри, але щоб зобразити свого героя на заході кар'єри, Де Ніро набрав більше 20 кіло зайвої ваги. Таким чином, протягом зйомок одного фільму актор змінився двічі і відчув злети і падіння свого героя на власній шкурі. Роберт Де Ніро в образі Ламотти на заході життя. Шарліз Терон. Монстр. Голлівудська красуня Шарліз Терон не злякалася відступити від звичного образу і вхопилася за шанс знятися в ролі серійної вбивці Ейлін Уорнос у фільмі «Монстр». У картині вона зіграла в парі з Христиною Річчі, яка з'явилася в ролі єдиної любові Уорнос. Шарліз Терон для зйомок у фільмі Терон набрала 10 кілограмів, дозволила збрити собі брови і носила в кадрі щелепний протез, який трохи змінював вираз обличчя. Однак важливішою виявилася акторська робота, і гру в цьому фільмі кінокритики називають однією з кращих в історії американського кіно.
За роль Ейлін Уорнос вона отримала Оскар. Шарліз Терон у ролі серійної вбивці у фільмі «Монстр». Марго Роббі, «Дві королеви». Всі пам'ятають Марго в ролі приголомшливої красуні, яка спокусила героя Леонардо Ді Капріо у фільмі «Вовк з Уолл-стріт». Марго Роббі у фільмі «Вовк з Уолл-стріт», і не дивно, адже встояти перед такою леді навряд чи можливо, так само, як і дізнатися її в образі Марії Стюарт, в яку актриса перевтілилася в стрічці «Дві королеви». Марго Роббі у фільмі «Дві королеви». В ній актриса абсолютно не схожа на себе, хоча з такою зачіскою, порцеляновою шкірою і будь-який би виглядав дивно. Тільда Суінтон, Суспірія, актриса, яку ми бачили в різних іпостасях, не боїться братися за експериментальні ролі, але в цьому списку вона, на думку редакції Юзнеївсерю, обійшла всіх перерахованих вище зірок. Тільда Суінтон в трилері «Суспірія». Тільда грає відразу три ролі, одна з яких пошарпаний життям сивочолий 82-річний чоловік, і як грає. Примітно, що навіть будучи володарем андрогінної зовнішності, як багато хто говорить про актрису, їй довелося дуже постаратися, але дивлячись на неї в кадрі, розумієш, що всі поневіряння, які пережила Тільда, того варті. Тільда Свінтон у фільмі «Суспірія». Не всі актори задовольняються перевтіленнями на знімальному майданчику або в театрі, деякі з них лягають під ніж пластичного хірурга, щоб привести свої тіла і обличчя у відповідність зі стереотипними уявленнями про красу, хоча загальновідомо, що краса в унікальності.